Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ТОВ «Натуральний мед», посада бухгалтер, обов'язки рознесення банківських виписок в 1С, робота із первинною документацією, розрахунки з постачальниками і покупцями, облік ПДВ. Умови праці оптимальні, вимоги повна вища освіта, заробітна плата 10 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ТОВ будівельна компанія «Будреконструкція», посада виконавець робіт, обов'язки здійснювати технічний нагляд за виконанням будівельно-монтажних робіт. Умови праці оптимальні, вимоги повна вища освіта, заробітна плата 15 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець БО БФ «Посмішка UA», посада вихователь-методист, обов'язки робота фасилітатором, проведення занять психосоціальної підтримки дітей та молоді. Умови праці оптимальні, вимоги повна вища освіта, заробітна плата 16 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець державний навчальний заклад Запорізький професійний торгово-кулінарний ліцей, посада вчитель закладу загальної середньої освіти, обов'язки викладач інформатики, проводить навчання студентів у відповідності з вимогами державних освітніх стандартів. Умови праці оптимальні, вимоги вища освіта, заробітна плата 6700 гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець КП МФК «Металург», посада головний бухгалтер, обов'язки ведення бухгалтерського обліку, складання фінансової звітності, оброблення облікової інформації. Умови праці оптимальні, вимоги повна вища освіта, заробітна плата 16 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ТОВ «Ліфтовик ЗП», посада електромеханік з ліфтів. Обов'язки виконує особливо складні роботи ремонту, монтажу і демонтажу ліфтового устаткування. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта, заробітна плата 12 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець школа номер 100, посада інженер з охорони праці. Обов'язки перевіряє умови праці на дільницях, організовує та координує роботу з охорони праці. Умови праці оптимальні, вимоги повна вища освіта, заробітна плата 6700 гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ТОВ АПГК Дніпровська, посада оброблювач птиці. Обов'язки допомога при розрубці м'яса птиці, оброблення відбувається на автоматичній лінії, формування та пакування готової продукції. Умови праці оптимальні, вимоги повна загальна середня освіта. Заробітна плата 15 тисяч гривень.
Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець КНП пологовий будинок номер 3. Посада сестра медична, брат медичний стаціонару. Обов'язки: працювати у відділенні для новонароджених дітей або в реанімації. Умови праці оптимальні, вимоги, неповна вища освіта. Заробітна плата 6700 гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ТОВ «Спецімідж». Посада швачка, обов'язки виконує на машинах чи вручну операції по пошиттю виробів з різних матеріалів. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата 6700 гривень.